Їдем, їдем, їдем далі, їдемо. Пил в кишенях, мрії в жменях веземо.
Зараз ми знаходимося перед входом у один з найстаріших замків Галичини. Невідомо, коли він був збудований, але перша згадка про Олеський замок датується 1390 роком. Що цікаво, що коли проводилися розкопки і підкопали під стіни замку, то не знайшли там жодних дерев'яних залишків. Тобто фактично Олеський замок відразу почав будуватися з каменю. Ну що ж, йдемо на розвідку.
Коли почали зводити цього велета та оселили цих гігантських захисників, достеменно невідомо. Втім, знаємо, що перша достовірна згадка про Олеський замок відносить нас у рік 1390, коли папа Римський Боніфацій IX своєю булою подарував галицькому католицькому архієпископу і замок, і фортецю Тустань. Тож збудованому у часи Київської Русі Олеському замку і досі вдалося зберегти ту старовинну атмосферу дихання минулих епох. Велич замку, до слова, легко помітити навіть з траси Київ-Чоп. Олеський замок був споруджений на перехресті торгових шляхів і вважався тривалий час ключем до галицьких земель. Ще розповідають про те, що колись навколо цієї фортифікації було розбито неймовірної краси парк, в якому росли дивні, як для цього клімату, навіть цитрусові дерева. Замок тривалий час піддавався руйнації. Причому кажуть, знову ж таки, що найбільшої зазнав від власників. Мовляв, колись вони подумали про те, що в стінах, які майже 2,5 метри завтовшки і 10 метрів заввишки, приховані скарби. Ну і почали ті стіни розбирати для того, аби ті скарби знайти. Але особливо важливий Олеський замок для поляків, адже саме тут народився тоді ще майбутній король Ян III Собеський. Сталося це за доволі драматичних умов. В день народження Яна Собеськи на замок напали татари, була величезна злива і грім. І коли мати народжувала майбутнього полководця, то все це було дуже-дуже страшно. <laughs> Коли нарешті немовля народилося, його поклали на чорний мармуровий стіл, то стіл тріснув, повитуха оглохла, і це сприйняли як пророцтво. Мовляв, отак на світ з'являється велика визначна людина.
На кінець 19 століття Олеський замок перетворився практично на руїну. За зібрані в 1882 році львів'янами кошти замок викупили, і він перейшов у власність держави. До 1939 року його використовували як сільськогосподарську жіночу школу. Коли Галичина була приєднана до СРСР, у замку організовували табір польських військовополонених. У роки Другої світової тут були військові склади. Лише з 70-х років минулого століття розпочалося активне відновлення Олеського замку.
В Олеському замку знімали певні сцени з фільму «Д'Артаньян і три мушкетери», а ще саме тут фільмували останню сцену легендарного доробку «Вогнем і мечем».
А отут по турках стріляли. Тух-тух-тух-тух-тух.
Звісно, я більше люблю, так би мовити, зовнішність замків, аніж їхні нутрощі. Що стосується споруди в Олеському, то тут можна як довго милуватися вічним камінням, так і споглядати природу навколо. Причому за цим легко не помітити, як спливають години, але ви будете себе карати, якщо не зайдете всередину.
У музеї-заповіднику Олеський замок знаходиться найбільше в Україні зібрання об'ємної дерев'яної скульптури, починаючи з 14 століття. Про майстерність митців, котрі працювали над створенням цих дерев'яних елементів, можна говорити довго, але краще за все побачити, це не залишить вас байдужими.
De ce poison, à en perdre la raison. C'est le bien qui fait mal quand tu aimes, tout à fait normal. Ta haine prend le plaisir, c'est si bon de souffrir, succombe au charme, donne tes larmes. C'est le bien qui fait mal quand tu aimes, tout à fait banal. Ta peine, les vrais délices, passe par le supplice, baisse les armes, donne tes larmes.
У підземеллях Олеського замку діє виставка середньовічних тортур. Людей вразливих та зі слабкими нервами туди просять не заходити. Ми ж наважилися. Відчуття від побаченого та почутого моторошні.
На шию вдівали іспанський комір. Він зі шипами, людина могла ходити в ньому до 2 тижнів, але не рухаючи головою. Коли, порухавши головою, людина помирала, вони проколювали шию, людина помирала.
А взагалі Олеський замок вартий того, аби там побувати та зануритися в історію, культуру та мистецтво від середньовіччя майже до наших днів.